Яків Щоголев. Осінь. Висне небо синє, синє, та не те, світе та не гріє сонце золоте. Оголилось поле од серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темная діброва стихла й мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом в вирій летючи, голосно курличуть журавлів ключі. Все, що зеленіло, в'яне й умира, умира безслідно, та воно й пора. Квітці хоч і осінь, так і літо є, людям же й без літа осінь настає. Жалко не того, що смерть собі бере, знівечене роком, хворе та старе, а того, що мічну силу і красу ломе, як билину, суше, як росу.